В Україні набули чинності оновлені правила оформлення дорожньо-транспортних пригод. Відтепер в окремих випадках поліцію викликати не обов'язково. Якою буде процедура? Поговоримо про це з Олексієм Білошицьким, першим заступником керівника патрульної поліції. Пане Олексію, вітаю вас.
Доброго дня.
Власне, давайте одразу до головного. Розкажіть більше про всі ці останні зміни у правилах дорожнього руху. В яких випадках водії можуть оформити Д Т П без участі поліції, в яких ні?
Насправді не можна говорити, що це е, ноу-хау і раніше такого існувало, не існувало. Європротоколи оформлювалися і раніше, тобто така можливість була, але були внесені дуже важливі зміни разом із прийняттям закону України про загально про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних, наземних транспортних засобів, який набув чинності з першого січня, який вніс от саме такі, на мою думку, правильні зміни, які ще додатково сприяють от саме оформленню Європротоколу. Це перш за все, що е, змінилося е, саме е, наразі відсутня межа пошкоджень, яка раніше була зачасту перешкодою для складання Європротоколу, тобто було вісімдесят тисяч гривень передбачено шкода, яка могла бути нанесена, а якщо це більше, то Європротокол складати не рекомендувалося. Зараз цієї межі немає, тобто немає обмеження і е, от водії транспортних засобів вже не мають оцінювати, так би мовити, самостійно, які там були пошкодження для того, щоб складати Європротокол. Зараз при будь-яких пошкодженнях його можна скласти, а також значно збільшилася страхова виплата і по полісах, які укладаються з першого січня цього року, вже вона сягає двісті п'ятдесят тисяч гривень максимум. Це значно більше, ніж було раніше. Ну, а якщо загальні правила перелічити для складання Європротоколу, то це в обов'язковому порядку Д Т П двох транспортних засобів е- і в обов'язковому порядку мають обидва учасники дійти згоди щодо всіх обставин події, немає травмованих потерпілих і також жоден з учасників не перебуває у стані сп'яніння. Це е, такі основні правила для складання Європротоколу і можливості вирішення цього питання виключно в цивільно-правовій площині без виклику поліції. А це набагато простіше, набагато легше, адже у випадку е, прибуття поліції е, вже питання розглядається в межах Кодексу України про адміністративні правопорушення, це відповідно складення протоколу на одного або обох учасників, і також тимчасове затримання, вилучення посвідчення водія і в подальшому розгляд цієї справи в суді. Звісно, це ціла Процедура, яка набагато складніша, ніж от саме цивільно-правові відносини і оформлення європротоколу. І якщо ж говорити з, з боку саме полегшення дорожнього руху, зниження от такого утруднення дорожнього руху, адже ми зачасту бачимо, коли трапляється невелике дорожній транспорт, невелика дорожньо-транспортна пригода, і учасники чекають на екіпаж поліції, який також має дістатися до місця, долаючи пробки, які е, створюються цими учасниками дорожнього руху е, на, на шляху, і це е, також створює незручності для всіх інших учасників дорожнього руху. В даному випадку можна, швидко оформивши європротокол, дозволяється прибрати транспортні засоби з дорожньої частини і тим самим полегшити рух. Більше того, це, звісно ж, зменшення навантаження на екіпажі патрульної поліції для того, щоб вивільнити їх для виконання інших завдань в цей самий час.
Ще трохи часу маємо, менше хвилинки. Скажіть, ви сказали, що і раніше оформлювали європротоколи. Який відсоток раніше був оформлень і наскільки може зрости ця кількість тепер?
Якщо брати інформацію, якою з нами поділилися Ем Те Ес Бе У, а це організація, яка безпосередньо займається і європротоколами, і е, регулюванням е, ринку страхування, тут е, можна сказати, що е, за дві тисячі двадцять перший рік зафіксовано понад десять тисяч складених європротоколів. В двадцять другому році, звісно ж, ця цифра впала і була шість, трошки більше, ніж шість з половиною тисяч. В двадцять третьому знову почала рости тринадцять тисяч, в двадцять четвертому дев'ятнадцять тисяч. І я переконаний, що в, у, в розрізі цих нових змін, які були прийняті, які ще полегшили от дане питання, це буде ще більша цифра в дві тисячі двадцять п'ятому році, і взагалі учасники дорожнього руху будуть більше вдаватися до складання європротоколу, адже насправді це загальна європейська практика і правильний підхід.
Пане Олексію, дуже вам дякую. На жаль, було у нас дуже мало ефірного часу, але е, ви змогли, в принципі, прояснити усі е, моменти, е, я думаю, учасникам дорожнього руху. Е, це був Олексій Білошицький, перший заступник керівника патрульної поліції.